Ми розшукуємо 17-річну Єлизавету Альошину, про долю якої вже майже 3 місяці нічого не відомо. Дівчина жила у Кропивницькому, але на час дистанційного навчання переїхала до своєї бабусі у місто Лиман. Це Краматорський район Донецької області. Перші 2 місяці війни там було більш-менш спокійно, і Єлизавета навіть регулярно приєднувалась до онлайн-трансляцій для навчання. Востаннє виходила на зв'язок 25 квітня і саме в цей день розповіла дуже тривожну новину. Сказала, що над їх будинком почали літати ворожі снаряди, і їй дуже страшно. А вже наступної доби зв'язок із дівчиною обірвався, і до сьогодні від неї немає жодної звістки. Місто Лиман зараз окуповане рашистами, і припускаю, що там можуть навмисно глушити зв'язок. Можливо, саме тому Єлизавета нікому не може додзвонитись чи написати. Тож я дуже прошу, особливо жителів Краматорського району, які, можливо, мене зараз бачать, уважно придивитись на фото дівчинки. Вона носить окуляри, у неї темні очі та коротке темне волосся. Єлизавета худорлява, її зріст приблизно 160 сантиметрів. Якщо хтось бачив дівчинку після 25 квітня чи хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні, або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Хочу розказати іще одну приголомшливу історію зникнення одразу 4 дітей із багатодітної родини Дмитренків, зв'язок з якими обірвався в ніч на 12 березня. 14-річна Тіана, 12-річний Тимофій, 8-річний Еторе та 5-річний Демір. Усі вони зникли в Маріуполі разом із своїм батьком, і вже 5 місяців про їх долю нічого не відомо. Розшукує дітей їхня бабуся, яка також жила у Маріуполі і лише дивом зуміла звідти вибратись.
Я со своим гражданским мужем уходила 31 марта, мы шли, снаряды рвались, начали уходить, опять взрыв прошел, и потом выяснилось, что моего гражданского мужа дом полностью разбомбило.
Зараз Тетяна Степанівна перебуває на Вінниччині і каже, вже тут довідалась про біду, яка сталася із її родиною, бо в Маріуполі елементарно не було зв'язку, а дістатись до сина під обстрілами не мала можливості. Він разом із дружиною та 6 дітьми мешкав окремо у багатоповерхівці на вулиці Троїцькій, 51. Більше того, його дружина була вагітна і от-от мала народити, тож про евакуацію і мови не йшло.
Она сына 24 февраля без 15 11 родила, 26 февраля и ее муж забрал.
Вже зараз відомо, що коли дружину із немовлям виписали з пологового, велика родина Дмитренків вирішила на якийсь час затриматись у місті. Під час обстрілів усі ховались у підвалі, та в ніч на 12 березня було більш-менш спокійно. Тож дружина із дітьми пішла до комори на своєму поверсі, а батько постелив собі у коридорі.
Он хотел сам остаться в коридоре. У нас коридор в комнате, в квартире большой. Он настелил вещей, лег сам. И эти все четверо к нему пришли, они без папы не могли. Папу бросить.
Врешті четверо дітей – Тіана, Тимофій, Торе та Демір – залишились разом із батьком у квартирі, а ще троє ховались разом із мамою в коморі. І саме в цю ніч, о 4-й ранку, в будинок родини Дмитренків влучив снаряд. Пролунав потужний вибух. Відомо, що мама та троє дітей постраждали і їх забрали до лікарні. Малеча була у важкому стані, але зараз із ними вже все гаразд. А от доля батька і ще чотирьох дітей – Тіани, Тимофія, Етора та Деміра, які залишились у квартирі, зараз так і невідома.
Со мной нас полиция связывалась, сразу сказали, что в списках мертвых нету. Наша мариупольская полиция тоже сказала, на списках нету. Если кто может, помогите их разыскать.
Я дуже прошу, особливо жителів окупованого Маріуполя, які, можливо, мене зараз бачать в соцмережах, уважно придивитись на фото дітей. 14-річна Тіана, 12-річний Тимофій, 8-річний Еторе та 5-річний Демір мешкали на вулиці Троїцькій, 51. Саме там їх бачили востаннє. Якщо хтось знає, де вони можуть перебувати зараз, не зволікайте. Телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.